Гріфіни висміюють мусульман. Лоїс хоче зробити аборт, а Пітер забороняє. Та серія, на яку подав до суду мешканець так званої Росії. Друга частина скандальних епізодів Гріфінів нарешті на ваших екранах. Чим не привід жмакнути лайка, після перегляду написати добрящий або, як дехто з вас полюбляє, токсичний коментар. Ні в чому собі не відмовляйте і привіт, спільното, давайте дивитись скандального сім'янина. Маємо епізод, який розглядає групу людей, про яку американцям насправді важко зробити таку ж компліментарну серію, як про євреїв. Її я розглядав в попередньому відео, якщо не бачили, подивіться за підказкою. А тут поглянемо на епізод під назвою «Ковбой в тюрбані». І як підказує назва, буде вона про мусульман. На початку Пітер, Джо і Куагмайр нудьгують в барі, і Пітер пропонує два варіанти, як можна розважитись.
We could either A, rob a mafia poker game, or B, skydive.
І другий варіант знаходить відгук серед друзів, тож вони стрибають, а з літака їх викидує Гаррісон Форд, що є відсиланкою на відомий фільм, де він в образі президента Америки викидував з літака лиходія.
Get off my plane.
З цими ж словами він викидує і наших парашутистів.
Get off my plane! Get off my plane!
Пітеру і іншим дуже подобається стрибок, вони кайфують та навіть влаштовують змагання, хто останній відкриє парашут. Але перемогти Джо в грі, в якій ти ризикуєш життям, насправді дуже важко.
I'm dead already, Peter. You're looking at a dead man. I might not even pull the cord at all.
Пітеру все одно подобається experience, і він починає багато стрибати з парашутом, доводячи це заняття до абсурду. І таким чином приходить на різні зустрічі, або здає книжки в бібліотеку, щоб не запізнитись по строку здачі. Та навіть на родинну вечерю так прибуває.
Pull back my chair ever so slightly.
Одного разу він дуже захоплюється вільним падінням та сильно травмується, через що потрапляє до лікарні, де знайомиться з сусідом по палаті, якого звуть Махмуд. Після виписки Пітер знайомить його зі своїми друзями, тусується з ним в арабському кафе, потягуючи кальян, і дізнається про культурні відмінності мусульманського складу життя. Наприклад, коли Пітер спішить піти, щоб забрати з хімчистки одяг, Махмуд каже, що його дружина зробить це для Пітера. Вона виконує всі забаганки чоловіка, що змушує Пітера подумати, що життя мусульманина – це казка, і він вирішує стати мусульманином. Починає носити відповідний одяг, спілкується з іншими друзями Махмуда. А коли Лоїс відправляє його за покупками, він йде на базар в арабському районі і приносить трохи не те, що було у списку.
All right, Lois, here's six cobras, a A bolt of silk and a ram's horn.
Після того, як Махмуд бачить, що Пітер дійсно інтегрується в їхню спільноту, він вирішує познайомити його із іншими друзями та долучити до спільної справи. Коли я дивився вперше, як тільки побачив сусіда Пітера по палаті та знаючи авторів Гріфінів, я подумав: ага, все зрозуміло. Я знаю, куди прямуватиме сюжет далі. Пітер буде втягнутий до підготовки теракту чи щось таке. Але після знайомства Махмуда з друзями Пітера, коли тим не дуже подобається новий знайомий, Брайан пристидив їх і мене заодно за стереотипні думки.
This is your post nine eleven racism talking. I, for one, think it's great that Peter has enough of an open mind to have a Muslim friend.
І дійсно, далі на це не було і маленького натяку, просто жарти над побутом мусульман та звичаями. Не було до знайомства Пітера з іншими друзями Махмуда, які і втягують Пітера до реалізації терористичного акту. Їм треба американець, який зможе провести вибухівку на міст та не викличе підозр. Тобто так, в епізоді про мусульман автори пішли найстереотипнішим та дійсно образливим шляхом. Мусульмани виявились терористами. Пітер через не найвидатніші розумові здібності не відстрелює, що тут коїться, але коли розповідає Джо та Куагмайру, ті все розуміють та кажуть, що він має повішати жучка, викрити терористів і стати героєм. І Пітер приходить на планування операції, де група видає всі свої плани та каже, що планує атаку за декілька днів. Тепер головне Пітеру не спалитись та віднести запис до копів.
Sorry, can you repeat all that? I just had an itch right by my microphone.
Microphone?
Через це операцію переносять на прямо зараз. Пітера силою садять за руль фургона з вибухівкою, та під дулом пістолета Махмуд змушує того їхати на міст. На контрольно-пропускному пункті маємо дійсно смішний мета-коментар щодо расизму в Штатах. Єдиний смішний на весь епізод. Приїхавши на міст, Пітер, щоб зупинити вибух, штовхає Махмуду духопідйомну промову про Америку. Мовляв, я знаю, чого ви злі, але Америка – це не лише наша влада. Перелічує всі позитивні сторони штатів, свободолюбивих людей, American Dream і багато чого ще. Все це під духопідйомну музику. Це точно має змусити злого терориста розтанути.
You will not convince me! America must pay for its sins!
Так, дуже дивно, що це не спрацювало. Але промова виграла трохи часу. Підіспівають копи та зупиняють Махмуда. В кінці приїздить і родина. Кажуть, що Пітер став героєм. І він пропонує відзначити це діло за вечерею в ресторані. І вирішує позвонити та замовити столик з телефона, що йому дав Махмуд.
Already.
Peter, did you just...
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Коли я сів готуватись до серії відео зі скандальними епізодами Гріфінів, це зі списку, що я собі відібрав, я пам'ятав найбільше. І пам'ятав я його як смішний, як виявилось, по більшій мірі через вставки.
So, do I try to match your speed?
Yeah, just match my speed.
And do we stagger our waves or do them at the same time?
Um, they should have covered this in orientation.
Guards, have the new guy executed.
Або через непогану парашутну частину сюжету.
Any other questions? Let's do this! That wasn't a question. Back of the line. Okay, let's do this! Hey!
Ну і через те, що коли я дивився його вперше, то просто гигикав з приколів та не міг або не намагався в аналіз тем, що висвітлюються, сенсів та іншого, від чого зараз не можу відгородитись, дивлячись будь-що. І от зараз легко помічається некреативний та несмішний сюжет з мусульманами. Найочевидніша думка, яка приходить тобі в голову, виявляється істинною. Стереотипи не обжартовують, а просто показують. Як Нельсон із Сімпсонів. Мусульмани не їдять свинину. Ха-ха.
As a pig, I am very dirty and should not be touched by humans.
В погляди та релігію не намагаються заглибитись. Я вже мовчу про якийсь коментар, який часто намагаються дати автори в таких завідомо контроверсійних епізодах. А зараз я, можливо, здивую когось з вас, але епізод потрапив до списку скандальних та обурив американське суспільство не через образливе зображення мусульман терористами. У серії є вставка, у якій Пітер перемагає на відомому в Америці евенті з легкої атлетики – бостонському марафоні. Але робить він це на машині, збиваючи інших бігунів. Через місяць після виходу епізоду в мережу на справжньому бостонському марафоні прогреміли два вибухи, під час яких загинуло троє людей, і сто вісімдесят три людини отримали поранення. Фокс миттєво прибрав серію з етера. Вона знов стала публічно доступною лише на стрімінговому сервісі Hulu у дві тисячі двадцять другому році. Hulu, вочевидь, не боїться контроверсійних епізодів Гріфінів. На ньому з усіх недоступен лише один епізод, який ми розглянемо в кінці відео. Щодо передбачення жахливих подій з марафоном, знайшлось чимало прихильників теорії змов, які приписували авторам Гріфінів причетність до події. Скандально відомий конспіролог Алекс Джонс виклав на своєму сайті відео з реальними кадрами теракту та кадрами з серії «Сім'янину», змонтовані так, наче серія точно повторює сцену з теракту. Хоча насправді вибухи в епізоді відбувались на мосту, на мосту в Куахогу, і не мали ніякого зв'язку з вставкою з бостонським марафоном. Проте відео розлетілось по мережі. Сет Макфарлейн відреагував на це в Твіттері, назвавши відео огидною містифікацією. Пізніше YouTube видалив усі подібні відео із свого ресурсу. Щодо теми образливого зображення мусульман, відомий критик Кевін Макфарленд якраз порівнював цей епізод з епізодом про євреїв. Мовляв, там автори змогли і пожартувати, але шанобливо поставитись до іншої культури та релігії. А тут лише образи та карикатура. І Також шкодував, що, мовляв, суспільство не обурюється з цього приводу. І єдині, хто виказує своє занепокоєння епізодом, це... Знов ж таки, якщо ви бачили попереднє відео, то не будете здивовані. Батьківська телевізійна рада виказувала своє занепокоєння. Я хоч і повністю погоджуюсь з тезою, що в серії про євреїв набагато поважніше поставились до культури і релігії, ніж тут, ба більше, там дійсно занурювались та досліджували тему, а тут лише ображали та обжартовували стереотип. Я все ж можу зрозуміти, чому вони це зробили і чому не було хвилі обурення в суспільстві. Бачите, якщо так стається, що в твоїй країні головний теракт, що став національною трагедією та багато інших, вчинили представники однієї національності або релігії, навіть роки по тому ти навряд чи будеш обурюватись стереотипним жартом про представників цієї національності або релігії. Я точно не вважаю цей стереотип дійсним, як думаю і більшість свідомих американців. І я не кажу, що треба жартувати, що всі мусульмани терористи. Я кажу, що розумію, чому це не викликає великої хвилі обурення. За традицією формату, між двома повноцінними розглядами серій скандальні мікроепізоди з інших. У вставці одної з перших серій Гріфінів дитині стріляють в медичний апарат з лицем Джона Кеннеді, після чого той не засмучується, а дістає з кишені інший у вигляді його брата. Це відсиланка на вбивство президента Америки, що шокувало всю країну в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Через п'ять років після смерті Джозефа Кеннеді його брат Роберт Кеннеді також балотувався на пост президента. І так само, як і брат, був застрелений. Жарт у вставці цілком зрозумілий, але недоречний і не смішний. Сам Макфарлейн говорив, що шкодує, що цей жарт потрапив до серії. А от люди, які потрапили до шанованого списку спонсорів Раш Тейлз, не шкодують, бо мають ранній доступ до відео, іноді на місяці раніше повного релізу. А також вони неймовірно підтримують канал і дають йому можливість існувати. Якщо маєш бажання та можливість, доєднуйся до цього шанованого кола за описом під відео. Далі вставка, у якій Пітер видає хрустом чипсів переховуючихся від нацистів євреїв, серед яких відома жертва Голокосту Анна Франк. Ми впізнаємо її, бо вона тримає в руках свій щоденник. Впевнений, цей жарт був доданий саме з думкою «так, треба впихнути щось скандальненьке». І просто єврейських біженців автори не вважали достатньо скандальним предметом для жарту, тож додали один з найвідоміших символів Голокосту. Кумедно, що на болотах на початку двохтисячних якийсь чоловік подав позов до суду, щоб заборонити показ Сімпсонів та Сім'янина по телебаченню. За його словами, ті пропагують дітям насилля, жорстокість, наркоманію та гомосексуалізм.
Мовляв, саме через перегляд цих мультсеріалів його син почав питати, що таке кокаїн, та назвав мати жабою. І в суді якраз розглядали саме епізод If I'm Dying, I'm Lying, у якому і присутня вставка з Анною Франк. Позов відхилили, і я сподіваюсь, хтось порадив болотяному генію самостійно обмежити перегляд своєму орченяті контенту з жанру анімація для дорослих.
Somebody beat the hell out of him. Who did this? A madman, Your Honor!
А далі випадок, коли в серії не було продемонстровано нічого скандального чи образливого. Скандал розгорівся через події, що стались після її виходу. Бачите, автори вкрали невеличке відео з маленького ютуб каналу, додали його до серії, а після її виходу змусили ютуб заблокувати оригінальне відео, буцімто автор порушує авторські права сім'янина. В серії Пітер з друзями грають в стару гру на ен і ес, і щоб довго не паритись, автори просто взяли кадри з геймплею, які лежали у вільному доступі на YouTube. А після того, як серія вийшла в етер, оригінальне відео було заблоковане. Скоріш за все, прилетів стандартний автоматичний блок від бота після того, як серію було внесено до реєстру. Але ситуація набула широкого розголосу. Суспільство з вилами та факелами пішло штурмувати мережі та захищати автора оригінального відео. Сам Сет Макфарлейн відреагував публічно та сказав, що розбереться в ситуації, і вже за декілька днів відео було відновлено. Пізніше автор оригінального відео подякував як спільноті за підтримку, так і Макфарлену за те, що той розібрався в ситуації. А на те, що його відео взяли без дозволу, не сердився, а навпаки радів, що його геймплей потрапив до відомого мульта. А чи знали ви, що між автором «Сім'янина» Сетом Макфарленом та авторами «Південного парку» роками триває конфлікт? Якщо між Сімпсонами та Гріфінами протягом років були дружні підтрунювання одне одного, то між Гріфінами та парком справжня війна. Мультиплікаційна війна, я б сказав, відсилаючись до назви епізоду Південного парку, який висміює сім'янина. Сказав би, щоб заанонсити відео, у якому ми розглянемо детально і епізод, і сам конфлікт. І вгадайте що? Так, це відео вже доступне для спонсорів цього каналу, а в повний доступ потрапить приблизно за місяць. Переходимо до серії. Ця серія виділяється проміж інших скандальних тим, що головною темою є не жарти над якоюсь расовою групою, національністю чи релігією. Тема серії – це гостре питання в багатьох країнах світу – аборти. На зустрічі випускників Лоїс зустрічає давню подругу Наомі, з якою вона мала сексуальний досвід в коледжі. Як вона сама каже, молоді дівчата експериментували трошки. Що наводить Пітера на хтиві думки. Так ще й під час розмови Наомі каже, що хоче їм обом щось запропонувати.
Oh my God.
I'm dreaming. I'm dreaming right now.
Наомі каже, що пропозиція трохи делікатна, тож краще їм зустрітись в менш людному місці та обговорити це все. Пітер відразу ж вирішує, що на нього чекає секс у трьох. Наомі має прийти до Гріфінів додому, щоб розповісти. І Пітер виганяє Брайана та дітей, щоб ті не заважали. Але перед цим не забуває похвастатись, що на нього чекає.
<laughs> Let me stay. Let me stay.
І ось ця частина з очікуваннями Пітера, які точно не виправдаються, кумедна. Коли Наомі приходить, Пітер каже, що вона одягнена не так, як він очікував, бо він ж відправив їй смс з тим, як треба з'явитись. Але Наомі каже, що нічого не отримувала. Та й приходить вона не сама, а з чоловіком, що змушує Пітера засмутитись, але не дуже.
All right, I guess, but I'm doing you last.
Пітер починає з'являтись у типових образах з порнофільмів, кажучи стандартні сетап-фрази, а інші не розуміють, що він робить. Виявляється, що пара не може мати дітей і прийшла просити Лоїс стати сурогатною матір'ю для їхньої дитини. Пітер шокований, але ситуацію розряджає Джо. Саме він отримав смс, яку Пітер хотів відправити Наомі.
All right, Peter, I don't know what this is about, but you're my best friend, and I'd like to think that you'd do the same for me.
Лоїс бере час на роздуми та вирішує погодитись і допомогти давній подрузі, хоча Пітер рішуче налаштований проти. Проходить процедура запліднення, своєрідна, треба визнати. Лоїс робить тест та дізнається, що вагітна. І починається низка невдалих спроб Пітера перервати вагітність дружини. Він, наприклад, пропонує їй змагання, хто вип'є більше відбілювача, або заманює ді ві ді-дисками з її улюбленим серіалом в пастку, копіюючи Койота з Луні Тюнс. І так само, як і Койот у всіх своїх спробах, Пітер терпить невдачу. Під час обговорення ситуації з Лоїс вони бачать по телевізору новину, що Наомі зі своїм чоловіком загинули в автокатастрофі, і тепер дитину виношувати немає для кого. На додачу ніхто не буде оплачувати дорогі лікарняні рахунки. Брайан наштовхує Лоїс на рішення зробити аборт. Лоїс з Пітером йдуть до клініки дізнатись, як це буде відбуватись. Пітер перераховує купу абсурдних методів, якими, на його думку, переривають вагітність.
So what, you like hold her legs open and like send a pit bull in there? Then he goes, and
Але лікар запевняє, що процедура безболісна та безпечна. Тоді Лоїс погоджується, а Пітер йде чекати в машині і бачить біля клініки групу протестуючих проти абортів людей. І ті показують йому антиабортний фільм, у якому автори висміюють один з головних аргументів таких організацій. Мовляв, а що як ви зробите аборт та не дасте народитись новому Альберту Ейнштейну чи Моцарту?
В цьому фільмі людей, які робили аборти в минулому, звинувачують, що вони не дали народитись чоловіку, який би вбив Гітлера, або брату Усамі Бен Ладена, який би любив Америку та відмовив би того від терористичних актів. Пітер змінює думку, забирає Лоїс з клініки, і вдома ведеться дискусія на тему абортів, у якій Брайан виступає раціональним голосом розуму та приводить резонні доводи за аборти, а Пітер своєрідні проти.
Okay, well, sperm is alive, and every time you masturbate, millions of them die. So is it wrong to kill sperm?
Yes. From now on, no more masturbating in this house.
What?
Why?
На одне з найважчих для антиабортників запитання Пітер відповідає взагалі дуже лячно.
Well, what if a woman is raped?
Maybe she should have thought of that before she asked me for directions.
Huh?
В серії з незайманим Ісусом з першої частини також був сумнівний жарт, коли Пітер забув закрити вкладки з порно на ноутбуці.
Had the house to myself. <laughs> Sorry.
Peter, how old is that girl?
Uh, Excuse me, won't you?
Ну, знаєте, улюблений мільйонами комедійний персонаж Пітер Гріфін. Дурнуватий веселун, педофіл, гвалтівник. Лоїс, встрягаючи в сварку, каже, що це її тіло і їй вирішувати. Але чоловік та дружина приходять до висновку, що це важливе рішення, яке вплине на подальше життя їх обох. Тому йдуть нагору, віч на віч обговорити це все і прийти до спільного вирішення цього важкого питання, з яким погодяться обидва. В кінці за обіднім столом Лоїс штовхає промову, по якій важко зрозуміти, зробила вона аборт чи ні.
It's one more person to share the world with. Another little voice in the back seat of the car.
Але в кінці Пітер вносить ясність.
We had the abortion.
Як і в попередньому, чогось дуже образливого в епізоді немає. Так, він очевидно займає позицію однієї зі сторін. Насправді мені дуже важко знайти щось образливе в цій серії. Ну так, він очевидно займає позицію однієї зі сторін, а проти абортів виступає найнерозумніший персонаж шоу. Але відкидаючи в бік жарти, він виказує і аргументи табору антиабортників, які не висміюються, а лунають в якості таких самих аргументів однієї зі сторін, як і Брайанові. Критики та глядачі в переважній більшості добре відгукувались про цей епізод, але канал Fox відмовився транслювати його, як і Adult Swim. Єврейський епізод, який також банили, згодом все ж показали по американському телебаченню. Цей досі ні. Його демонстрували по телебаченню в Англії, а в США випустили навіть спеціальний ді ві ді-реліз з байт-обкладинкою «Заборонений епізод». Самі Fox, незважаючи на відмову показувати епізод, виставили підтримку авторам та в офіційній заяві зазначили, що поважають право авторів розглядати цю тему, рекламувати та поширювати цей епізод на інших платформах та носіях. Також директор студії Fox зазначив, що причиною бану стало те, що тема просто була ризикова, хоча епізод і поважно та цікаво розглядав її. Можлива втрата рекламодавців та репутаційні ризики просто не вартували того.
Макфарлейн, до речі, спочатку думав не вносити ясність в кінці, чи зробила Лоїс аборт. Тому після її промови мали йти титри. Він сподівався, що в такому вигляді Фокс погодиться показати серію. А коли й так не проканало, була додана репліка Пітера, що вносила ясність. Антиабортний фільм, який показують Пітеру, є пародією на фільм Reefer Madness,
Marijuana, the burning weed with its roots in hell.
у якому дуже комічно та гіперболізовано показують пагубний вплив куріння марихуани.
If you want a good smoke, try one of these.
Debauchery, violence, murder, suicide.
В коментарях під трейлером цього старого фільму на Ютубі просто зборище пошановувачів куріння марихуани, які кажуть, як кайфово дивитись цей фільм накуреним. А ще в епізоді є вставка, яка чудово ілюструє мою реакцію, коли я бачу компліментарний комент під відео.
Nice work on the Anderson account.
Чекаю від вас коментарів, щоб розпустити свого хвоста. І дякую вам за перегляд. Далі буде.